В нашому місті проводився фотоконкурс "Мій домашній улюбленець 2023", який проходив на сайті Znamianka.City. Тож результати онлайн-голосування та вручення подарунків, сертифікатів оголосить і вручить редакторка сайту Znamianka.City Катерина Матко. Будь ласка, зустрічайте.
Доброго дня! На конкурс надійшло, мабуть, більшість знам'янчан читали, да, про цей конкурс, надсилали, тому що на конкурс надійшло більше 120 фотографій. Собачок, котиків, кішечок, папужок. Навіть брали участь у конкурсі гусак Ігор і курка Анжела. <clears throat> Спонсорами виступили магазин «Юзера», який знаходиться за адресою місто Знам'янка, вулиця Привокзальна, 2. Власник надав сертифікат на 1000 гривень. Зоомагазин «Зоомир Ветаптека» знаходиться за адресою місто Знам'янка, вулиця Грушевського, 33. Власник надав сертифікат на 700 гривень. Зоомагазин «Хвостата хата», який знаходиться за адресою місто Знам'янка, вулиця Грушевського, 33Д, та зоомагазин «Золота рибка» знаходиться за адресою місто Знам'янка, вулиця Енергетиків, 19. Надали власниця цих зоомагазинів сертифікат на 500 гривень. Тобто перше місце у нас є, друге місце в нас є і третє місце. Перше місце переможець отримає сертифікат на 1000 гривень, друге місце – це 700 гривень і 500 гривень сертифікат – це третє місце. Ну, запрошуємо для нагородження власницю котика Персик, який зайняв третє місце, набрав 161 вподобайку, і ми нагороджуємо його сертифікатом на 500 гривень.
Тримайте. Сертифікат діє 3 місяці. Ви можете придбати будь-які товари в цьому зоомагазині протягом 3 місяців, тобто до серпня. Вітаємо вас!
Друге місце за кількістю вподобайок отримав бульдог Оскар з села Богданівки. Власниця собані Оксана Болгова, ой, Анастасія Болгова, вибачаюсь. А сертифікат отримає її брат Андрій Іванюк. Вітайте Оскара, подивіться, який він гарнюній. Він набрав 210 вподобайок.
Вітаємо Оскара. Так само надаємо сертифікат в магазин «Зоомир Ветаптека» на 700 гривень, так само діє 3 місяці. Будь ласка, користуйтеся, сподіваємось, що буде корисним вашому песику.
Перше місце за кількістю вподобайок, а вподобайок було аж 266, отримав Буч, песик Буч. Не хоче він іти за сертифікатом. <laughs> Але він набрав 266 вподобайок. Вітаємо, він отримав сертифікат на 1000 гривень із зоомагазина Юзера.
Вітаємо наших переможців, і перше, і друге, і третє місце. Всі молодці, всі агітували за своїх улюбленців, всім дуже дякуємо і дякуємо, зокрема, тим, хто голосував за улюбленців. Також хочемо наголосити, що це у нас перший, але не останній конкурс. Слідкуйте за сайтом Znamianka.City, там ми проводитимемо ще багато цікавих конкурсів і про домашніх улюбленців, і про людей, про ваші фотографії. Тому слідкуйте за сайтом. Там, до речі, наша стійка. Підходьте, беріть візитівки, скануйте і переходьте на наш сайт. Всім дякуємо.
Купуйте пиріжки у нас.
Да. Ще раз вітаємо переможців.
Так, я хочу наголосити, що дійсно допомога потрібна всім, і навіть маленьким нашим четвероногим друзям.